Вказати неправильну рівність. Ну, для декого це завдання буде дуже легким, а дехто не розуміє до кінця логарифму. Ем, Логарифм – це показник степеня. Логарифм числа А за основою Б дорівнює числу С. Це означає, що b в степені С нам повинно дати число А. За цим означенням дуже легко тоді знайти неправильну рівність. Якщо ми будемо розглядати перший логарифм, логарифм шістнадцять за основою два дорівнює чотири. Як його перевірити? два в степені чотири повинно дорівнювати шістнадцять. Воно і дорівнює, тобто цей логарифм правильний. Другий логарифм. Логарифм числа одна шістнадцята за основою два дорівнює мінус чотири. Тобто це означає, що два в степені мінус чотири повинно дорівнювати одна шістнадцята. Як тут дорівнює? два в степені мінус чотири дорівнює один поділити на два в четвертій. Ну, два в четвертій – це шістнадцять, тобто два в мінус четвертій буде одна шістнадцята. Далі перевіримо В. Логарифм числа одна шістнадцята за основу одна друга дорівнює чотири. одна друга в степені чотири, тобто одна друга ми множимо на одну другу, на одну другу, на одну другу. Ну, звичайно, що ми отримаємо одну шістнадцяту. Тобто і b, і в – це вірні логарифми. Перевіряємо g. Логарифм числа шістнадцять за основою одна друга дорівнює одна четверта. Це означає, що одна друга в степені одна четверта повинна дорівнювати шістнадцять. Але одна друга в степені одна четверта, показник степені означає, що можна число записати через корінь, тобто корінь четвертої степені з однією другою. Але з цього кореня числа шістнадцять не буде. Тобто ось він неправильний логарифм. І де зразу перевіримо, щоб ми впевнились. Логарифм числа шістнадцять за основою одна друга дорівнює мінус чотири. Це означає, що одна друга в степені мінус чотири дорівнює. Якщо дріб перевернути, то тоді мінус показника можна прибрати. Тобто це буде два в четвертій, а це дорівнює шістнадцять. Тобто цей логарифм вірний. Але ми вже знайшли невірну рівність.